Доброго вам здоров'я, шановні! 19 серпня, вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує мученика Андрія Стратилата і інших з ними. Ще сьогодні день мучеників Тимофія, Агапія і мучениці Фекли. Про цей день, звісно, зберіглося чимало прикмет погоди. Коли навколо сонця видно білястий круг, того дня чекай сильної бурі. Синюватий або чорний круг навколо призахідного сонця віщує бурю наступного дня. Блідий місяць сьогодні на негоду, чистий яскравий на хорошу погоду. Блимання зірок – це ознака погіршення погоди з посиленням вітру. Якщо на чистому небі не видно малих зірок, бути бурі. Якщо ввечері зірки святять ясно, буде теплий сонячний день. Коли зірки тьмяні – це на дощ. Як два вечори поспіль немає місяця, а зорі світять, це теж на дощ. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім щедрого добробуту і гармонії в кожній миті. Нехай здоров'я буде міцним, сили невичерпними, а настрій світлим і натхненним. Бажаю, щоб гроші приходили вчасно, залишалися і допомагали вам здійснювати ваші давні мрії. Ну і недавні так само, <laughs> нові мрії так само, нехай гроші допомагають вам здійснювати. Нехай у вашому домі буде затишок і мир, в стосунках підтримка та щирість, а в серці спокій і вдячність. І хай цей день, наповнений святковим світлом, принесе нові можливості, добрі новини і впевненість в кращому. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я розповім дуже детально саме про цей день в народному українському календарі, в церковному календарі, що це за 19 серпня, про що цей день, що це за вівторок такий, який сьогодні день у нас за місячним календарем. Звісно, будуть прикмети, обряди, вірування, традиції, замовляння. Обов'язково розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, ставте цьому відео лайк, подобаєчку, підписуйтесь на канал, обов'язково діліться цим відео, додивіться його до самого-самого кінця. Перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник, щоб своєчасно отримувати сповіщення з каналу. І ще я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Будь ласка, доєднуйтесь, я вас дуже там буду чекати. І сьогодні, 19 серпня 2025 року, я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам на землі, я всім заступникам небесним дякую на небі за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
19 серпня в церкві згадують мученика Андрія Стратилата, воєначальника римського війська, який жив за часів імператора Максиміана. Він був трибуном і, хоч ще не прийняв хрещення, в серці вже вірив у Христа. Перед вирішальною битвою з персами він переконував своїх воїнів, що язичницькі боги – це лише омана, і закликав покладатися на істинного Бога. Його слова додали воїнам мужності, і вони здобули перемогу над численним ворожим військом. Повернувшись із бою, Андрій разом із побратимами зазнав переслідувань від начальника Антіоха. На суді він відкрито визнав свою віру, після чого разом з воїнами прийняв хрещення в місті Тарсі. Їх було 2593 людини, і всі вони залишилися вірними своєму вибору до кінця. В горах вони піднесли молитву, просячи, щоб на місці їхнього подвигу з'явилося джерело на користь людям, і воно справді забило зі скелі, приносячи зцілення тим, хто приходив туди з вірою. В цей день шанують і мучеників Тимофія, Агапія, а ще мученицю Феклу, які жили в Палестині за часів гонінь імператорів Діоклетіана і Максиміана близько 304 року. Тимофій, уроджений з Гази, був добре обізнаний зі Святим Письмом і навчав інших християнській вірі. Коли його привели на суд, він не зрікся свого сповідання і промовив про любов Христову, за що його кинули у вогонь. Агапій та Фекла того ж часу виявили таку ж непохитність і були віддані звірам. Їхні імена, так само як і подвиг Андрія Стратилата та його воїнів, церква береже в пам'яті, вшановуючи їх щороку 19 серпня. Цими днями після першої пречистої де-не-де вже можна було починати сіяти озимину, робили це так. Для осіннього або зимового посіву насіння готували заздалегідь, воно вже було змолочене, провіяне й очищене. Господар розкидав кілька колосків з обжинкового вінка і чи обжинкового снопа раю, додавав зерно, яким на Новий рік посівальники засівали хату, і цим зерном посипав підготовлене насіння, потім змішував і проказував. Руками діда сію в мішок, щоб його руками сіяти на полі.
Коли насіння виносили з клуні на віз, обов'язково мала бути присутня вся родина. Так само і під час виїзду з двору на поле. Насіння клали на віз, коней запрягали, а господиня виносила цілу хлібину й торбу з полуденком. У хлібині робили надріз і вкладали шматочок солі. До торби господарю клали шматок свяченої паски та великодню писанку, яку спеціально берегли для цього. На полудень господиня додавала кілька варених яєць, сир зі сметаною, печений з маком корж та овочі. На Поділлі, особливо в Ольгопільському та Ушицькому повітах, господиня виряджала господаря на посів із засвіченою трійцею. Перед виїздом з двору ворота на дорогу, на тік, у клуню та всі двері в хлівах мусили бути відчинені. Так закінчувалися приготування в хаті. Далі господар промовляв: «Руками діда-прадіда мого і моїм сію святий хліб на тобі і тобі, моя дідовська ниво. Сійся, родися на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб хлібець кращий був за цей рік. Боже, благослови ниву мою, насіння це прийняти». Насправді, це як замовляння можна читати на початку будь-якої нової справи, яку ви робите. Можете використовувати, хоча зараз у нас четверта квартира місяць, місяць спадає, трішечки зачекайте з цим, але саме замовляння можна використовувати, незважаючи на те, що воно на посів все ж таки використовується. Тим не менш, так само на початок якоїсь доброї, гарної справи вашої власної можете використовувати його. Значить, потім коням давали оброк у спеціальній торбі так, щоб вони могли їсти, не заважаючи один одному. Господар збризкував ниву трохи водою, зв'язував навхрест кінці мішка, насипав туди насіння, перекидав через праве плече так, щоб мішок висів під лівою рукою біля пояса. Ставав на край поля, брав у жменю жито і вправно розсівав його правою рукою ліворуч і праворуч перед собою. Так йшов вздовж поля, а хлопець поруч рівнобіжно позначав межу. Клав на межі потрохи соломи, там, де падало зерно. Це робили, щоб сівач не пройшов вдруге по тому самому місцю. Під час сівби хлопець брав жменю зерна і обсипав господаря, примовляючи, як на Новий рік. Господар у відповідь засівав хлопця і коней. Поле залишалося деякий час неборонованим, доки сівачі не пообідають.
Після полудня кришки з хліба та шкаралупу з яєць господар розкидав по полю. Потім торбу з хлібом та рештками полудня клав на межі, запрягав коней в борону і боронував поле. Так завершувалися всі обряди. Лише після цього господар зарикав поле, бороняв його і, виїжджаючи, прощався з ним перед поверненням додому. В мішках після посіву мусило залишитися хоч кілька зерен, щоб не вертатися додому з порожніми. 19 серпня, у вівторок, в 2025 році у нас триває четверта квартира місяця, і нічне світило все менше, ніби зникає на очах. Давні оповіді розповідали, що так відбувається через вовкулаків, які нібито його їдять. Цей час наші предки вважали особливо добрим для того, щоб позбавлятися від пристріту чи хвороб. Адже вірили, що якщо місяць зникає, то, звісно, те, що ви будете замовляти, промовляти сьогодні, обряди, які будете проводити, вони так само будуть сприяти тому, щоб щось зникло. Тому, якщо ви будете обирати серед обрядів або замовлянь, про що попросити вищі сили, то просіть про те, щоб вони забрали щось лихе у вас. Наприклад, хай заберуть бідність, або хай заберуть якусь хворобу, або хай заберуть невезіння у вас. І таким чином ці негативні якісь наслідки, пристріт той самий, якісь захворювання, вони підуть разом із цим місяцем. І вірили наші предки, що от якщо на останній квартирі робити це, то можна навіть так зробити, що воно не повернеться. І тому дуже небезпечно сьогодні і цими днями взагалі проводити обряди на залучення чогось хорошого. Тому що якщо ви будете це проводити от зараз, в моменті, коли місяць просто сходить на нівець, то і те, що ви просите, воно так само буде сходити на нівець. Тому будьте уважні, обережні з цим всім. Думайте, що ви просите у вищих сил, і дивіться обов'язково на місяць. На Гуцульщині саме на старому місяці проводили пускання крові, щоб полегшити головний біль. Ще вірили, що якщо пускання крові проводити саме на старому місяці, то можна зняти запалення суглобів. Вважалося, що дні четвертої квартири не підходять для початку нових справ, і навіть закладання хати чи замочування льону переносили на інший час. Цими днями знахарі не збирають зілля, тому що вірять, що це зілля не матиме своєї сили, не зможе допомагати людям, не зможе лікувати хвороби. В господарстві старий місяць цінували за його користь для домашніх робіт. Білизну, особливо брудну чи з плямами, прали саме тепер, щоб вона була чистішою. Це був і добрий час для викопування картоплі, моркви, буряків і закладання їх на зберігання на зиму. Господині обирали такі дні і для снування полотна, щоб воно виходило міцним і густим.
У таку місячну фазу не радили стригти волосся. Після цього воно стане слабким, ламким, може почати випадати і дуже повільно буде рости. Сни, що присняться цієї ночі, вважалися без особливого значення. І хоча вівторок часто пов'язують із активністю та новими починаннями, народна мудрість нагадує, цього разу варто зосередитися на завершенні старих справ і догляді за хатою. Це краще, ніж братися за щось нове. Тим більше, шановні глядачі, що в цей вівторок, бачите, у нас погадуються одні мученики. Тому так, дійсно, вівторок та четвер – це два дні, коли нібито треба починати нові справи, але тільки не на спадаючому місяці, особливо в четвертій квартирі. Ну і, звісно, не тоді, коли спогадуються мученики в церковному календарі. Щоб побачити судженого у вісні, дівчата вдаються до ворожінь до слабого місяця, як казали, тобто в останні 3 дні його видимого перебування на небі. Примовляючи таке, слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела, залишу його, звісно, текст в першому закріпленому коментарі під цим відео, зможете скористатися. Слухайте, значить, дівчата казали таке. Ти місяцю вгорі, та й ви, зорі, приведіть мені мого милого на сон. Ну, вірили, що хто насниться в цей день після такого саме ритуалу, такого замовляння, той і буде наречений, значить, дівчини. Ще сьогодні дуже добре читати замовляння від пристріту. Ще одне я для вас відшукала, так само підійде. Слухайте уважно. На синьому морі, на камені ворон сидить, лапами розгрібає, хвостом розмітає. От хрещеного раба Божого Івана всякий пристріт одганяє, цур тобі, пек тобі, амінь. Обов'язково ім'я Іван, воно тут просто подається для прикладу. Ім'я Іван треба замінити на ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте замовляння. Також я нагадаю, що замовляння читаються в нас 3 або 9 разів. Якщо якось окремо не спогадано, як саме треба читати, скільки разів саме треба читати, або 3, або 9, то тоді можете орієнтуватися на власні відчуття. Мінімум 3 рази, але якщо відчуваєте, що малувато, можна прочитати 9 разів. Читаємо ми дуже швиденько, під ніс бурмочемо собі, ледь-ледь розбірливо, так, щоб чули тільки ви, вашим внутрішнім голосом чули ви, що ви говорите. А щоб навколишні люди ледь могли розібрати, що ви говорите. Отак читаються замовляння. Що ще не можна робити сьогодні?
День Андрія Стратилата в українському народі вважали слушним для початку збору буряків. Наші предки були переконані, що цього дня кожна частина буряка має цілющу силу. Коріння тримали в роті, щоб зняти зубний біль, а товченим листям лікували запалені очі. Разом із тим діяли і певні заборони. Вважалося, що цього дня не можна обговорювати чужі проблеми, інакше можна самому потрапити в такі ж труднощі. Особливо суворо остерігалися чорної заздрості. А от щиро відзначати чужі успіхи було навіть бажано. Так, вірили, можна привернути прихильність фортуни. В жодному разі, незважаючи на те, що сьогодні вівторок, не можна починати нових справ. Я, в принципі, про це вже сказала, ще раз нагадаю. Особливо забороняється починати складні проєкти, які можуть затягнутися надовго, бо місяць в останній квартирі, тож нові справи в цій новій справі ладу не буде. Краще дочекатися молодого місяця, це вже скоро, причому не просто молодого місяця, не просто там новолуння, молодика, а треба ще 3 дні почекати, поки місяць обітреться, тільки після цього можна буде починати нові справи. Так само не можна починати якісь фінансові справи цього дня і взагалі цими днями. Інвестувати в щось не можна, відкривати депозити не бажано через те, що вважали наші предки, що таким чином гроші просто можуть піти від вас і не повернутися. Це дуже ризиковано, тому дочекайтеся так само, поки місяць обітреться на першій квартирі, в другій половині першої квартирі або у другій квартирі, от тоді саме оптимальне кудись інвестувати ваші гроші. Не радили наші предки 19 серпня ділитися із кимось власними планами та надіями, адже все задумане могло зруйнуватися, клопотів ставало б вдвічі більше. Якщо на цей день припадала поїздка, перед дорогою наші предки не бралися за ремонт одягу, не штопали шкарпеток і не пришивали гудзиків, бо в дорозі могла статися втрата. Також остерігалися поранень. Казали, що заживатимуть рани довго і будуть довго боліти, тому наші пращури уникали роботи з гострими предметами в цей день, намагалися не точити ножів чи іншого хатнього знаряддя. З приводу посту, то оскільки в нас сьогодні вівторок, то посту у нас немає, можна вживати будь-яку скоромну їжу, яка вам подобається, якої вам хочеться. Взагалі, нещодавно у нас піст закінчився. До наступного посту ще є час, і день сьогодні, якщо брати звичайний тиждень впродовж року, то день сьогодні в нас не пісний, це в нас вівторочок. Будь ласочка, насолоджуйтесь тим, що Бог послав, тим, що врожай вам послав. Напишіть, до речі, в коментарях, чи у вас є город, чи ви зібрали вже якийсь врожай, і які у вас взагалі плани на осінь, чи ви на цьому городі, може, дача у вас є, може, ви там проживаєте навіть, або літо там проводите. Напишіть, дуже цікаво. І з якого ви регіону так само. Дуже цікаво було б про це дізнатися і почитати. 19 серпня щиро хочеться привітати іменинників Андрія, Миколу та Тимофія. Хай цей день принесе вам добрі зустрічі, приємні новини. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, достатку і сили для здійснення всіх-всіх ваших задумів. Нехай в вашому серці завжди живе радість, а поруч будуть вірні друзі та люблячі вас люди. Хай кожен крок веде вас до успіху, а небесні покровителі оберігають у всіх життєвих обставинах, на всіх життєвих дорогах. Нехай все у вас буде дуже-дуже добре, шановні глядачі. Поговорили ми з вами сьогодні непогано, так і цікаво, я вважаю, <laughs> про 19 серпня, про те, що це в нас за день в цьому році. Дуже цікавий день, дійсно, дуже цікаві традиції. Бачите, коли накладаєш все ж таки на звичайний цей неперехідний календар, місячний календар, також календар днів тижня наших українських, багато чого стає, знаєте, на свої місця в плані от народних звичаїв, традицій, обрядів і вірувань. Я продовжую все це вивчати і щодня буду викладати вам у вигляді таких відео цю інформацію, яку я знаходжу в старовинних етнографічних джерелах. Будь ласка, завтра давайте зустрінемося ще і поговоримо вже про день завтрашній, саме тут, на цьому каналі. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе обов'язково, бо це дуже-дуже важливо, щоб ви себе самі берегли, бо на Бога треба надіятися, але і самим собі раду давати також треба. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення.